Інколи наші журналісти заради хайпу готові говорити що завгодно. От я вам зараз включу дещо.
У Києві повітряна тривога лунала востаннє другого жовтня, сьогодні вже п'ятнадцяте. Скажіть, росіяни не атакують столицю ані дронами, ані ракетами, тому що численні спроби пробити нашу повітряну протиповітряну оборону не вдалися, чи, можливо, Київ вже не пріоритетна ціль для них?
З другого жовтня не було тривог. Сьогодні шістнадцяте. Журналістка вже на весь світ розповідає про те, що а що таке? А що, що нас не атакують? А це обов'язково. Ну, я розумію, прийшов Гнат, речник повітряних сил Ігнат. Це, це обов'язково запитувати таке. Ну, ну, я не знаю, може я щось не розумію в інформаційній політиці. Я, може, щось не розумію, але мені такі питання видаються дивними. Ви ж любите мені казати, що от ти питання провокаційні ставиш, ти там от нагнітаєш. От спробуйте оцінити, а що це таке? Це провокація, нагнітання, чи це нормальне питання? Можливо, я щось не розумію, то поясніть мені. М? Телеграм в шапці профілю, там це відео повністю. Воно е, майже півтори хвилини. Хто захоче, подивіться. Можливо, я не все зрозумів. Можливо, я контекст не вловив. Бо там мені вже написали, що, а де тут е, те, що ти натякаєш, що от журналістка якби отак себе повела. І ще раз, я з усією повагою до журналістів, е, але я не до кінця розумію обговорення деяких тем е, на весь світ. Можливо, ви зрозумієте, я з задоволенням почитаю.